Слухають самі треш стосунки в моєму житті. Я думав, такі тільки в кіно бувають, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужа, багато людей мене спасали, молили, лікували мене. Я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сіли за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти, бо це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от а, в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, породі допомагала, а потім я й допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власне цей квартир був індус, якийсь там мільярнірті по індус, і йому там років вже 60 чи сімдесят було, щось таке. І ми там жили, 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 жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є, ти живе, шукай собі роботу, а вона ні в какую. Ну, вона приходить то коленку чи то сознання десь потеряла, то щось не случилось. Ну мені якось жалко було, це тільки потім я пам'ятаю, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджаю власник додому, і власник каже, Сергій, you need to leave this apartment. Тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, цей. Ну, нічого, не реагує, ніяк на це. Потім, вказується, що вона беременна. Я давай вияснятий, що це, як це. Кажу, так може, ти ну, рожай, не хочеш дитину, бо вони ж хто знає, який почуття аборбував, це теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав це. От, прикинь, ну, як це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже, ні, я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям. Ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не тебе, що ти досюди. Потім вияснилось. Що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, Вдалося зробити певного роду там тест. Ви виявили, що дитина взагалі не від мене, я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, от таким ростом почти там 70-літнім. Я стою в вахері, подруга зробила аборт, я ще сам ходив хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я, во-первых, мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком, потім оказалось, що я взагалі не батько був би, потім казала, що я не то, що не був батько, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазила. Я був взагалі в шоці тоді? Я відходив від цього, не знаю, вона тоді мікроінфаркт случився.